сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів рідного пробіга. Будь ласка, приїжджаємо всі експерти міста Сум міст, і взагалі в міст України. Приїжджаємо і перевіряємо, хто не вірить. Оригінальний чесний пробіг. Два некритичних підфарбування по кузову. Ідеальний, не побоюся цього слова, стан. І е, та людина, яка пригнала цей автомобіль, задумується над тим, щоб дати навіть гарантію на цей автомобіль. Уявіть собі, на беушний автомобіль, одинадцятий чистий рік випуску, турбований, один і чотири мотор, сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіга. Машина ідеальна. Що по бамперам, візуалочка шикарна, е, практично нова зимова гума встановлена на автомобілі. Мені подобається в цій е, версії Астри, що вона має такі витончені параметри по кузову, тобто красиві фари, красиві форми. Вона невеличкого розміру, тому що це у нас хетчбек. Вона в прекрасному стані, а колір бездоганний, темно-синій насичений колір дозволить відокремлюватися вообще серед натовпу. По багажничку дивимось, це у нас хетчбек, він у нас невеличкого розміру, шторка є. І тут у нас є така цікава полка, ми зможемо її або ж опустити, так? Або ж отаким чином підняти, дивіться. І піднімається у нас підлога. Можна зробити отако. Приблизно так щось зробити з цією полочкою. І бачите, тут ползуночки, воно їздить і опускається, так? Якщо треба, отак можна підняти. Тобто трансформується як хочете. Докатка з інструментами повними на місці, на базі, все, якби все як положено, все чітко, все дуже красиво. Комплектація прекрасна, з підігрівом керма, підігрівом сидінь. Дивіться, шкіра на кермі. Шкіра на кермі, як має виглядати з пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Не перефарбована, не перетягнута шкіра, тобто оригінальне кермо заводське. Мультикермо, звичайно що. Датчик світла, датчик дощу на місці. Двозонний клімат-контроль. Знову ж таки, наші в прекрасному стані сідушки підігріваються. У нас є отакий кармашик спеціальний для того, щоб зручніше сидіти. Посилені бокові е, подушечки у нас є для спинки, для попи. Все це є. Сервісна книга, сюди заглядаючи, у нас тут є сервісна книга з обслуговуванням по сьогоднішній день. Тобто підтверджується сервісну історію, знову ж таки, можна перевірити, де як хочете. Перевіряйте, тут оригінальний пробіг. Далі йдемо. Е, тут у нас електроручник, надійна механічна трансмісія. О, підігрів керма, до речі, хтось вже включив. Тут у нас цікавий момент. Підстаканник, понятно, тут відкривається шухлядка і ніби ось і все. А ні, ми отак от відкриваємо і ще потаємний тайничок у нас також є. Коротше, дуже багато різних карманчиків, куди можна покласти свої особисті речі. Машинка доволі комфортна, навіть не дивлячись на те, що вона така невеличка. Прекрасний стан сидіння, взагалі як нова. Тут навіть пахне, напевно, цим опелем новим. Е, дивіться, прикольна штучка. Відкривається бац, зарядочка. Така приємненька, вона щелкає, так цікаво. І знизу ще є кармашик.
Тут є ось підлокітничок, підстаканечки, знову ж таки відкриваємо тут ще кармашок. Як бачите, в цьому автомобілі дуже багато різних кармашків, щоб покласти конфети, печення або ще щось там. Я рекомендую, ну і в принципі потрібно, так як машина свіжо привезена, потрібно замінити мастила та фільтра в моторі. Все, більше нічого тут робити не треба. І їздити, кайфувати. Сухий мотор, суха коробка, живий акумулятор. Знизу як нова. Запрошую вас, приїжджайте, будь ласка, разом піднімемо, ну, разом подивимося, разом будемо, скажімо, у цей аестетик дивитися. Тобто машинка реально в ідеалі. Хто там казав, що неможливо привезти автомобіль з Європи з пробігом плюс-мінус сто тисяч кілометрів? Можливо. На прикладі цього Opel ми показуємо, що реально пригнати класний автомобіль. Тому звертайся на AutoPOINT, і ми знайдемо для тебе класний автомобіль.